Куртка HELIKON Tramontane, колір Shadow Grey. Вечірній сірий. Для сіреньких котиків, яким потрібно залишатись непомітними, але які знають свою справу. Легка літня куртка-дощовик. Захищає від дощу та вітру. Має дуже маленьку вагу. Є капюшон, манжет на резинці. Є внутрішня кишенька нагрудна, яка водночас є транспортувальною сумкою. В неї ви можете спакувати свою куртку і легенько положити будь-куди, куди вам зручно, в рюкзак, в будь-який підсумок. І в потрібний час, звісно, швидко і легко достати.